Священник Олексій, чи існують сучасні відьми?
Слухаю. Споконвіку в світі існує добро й зло. Добро йде від Бога, а зло йде від сатани. Чаклунство, ворожбитство, то все є від сатани. І якщо сьогодні навіть на просторах інтернету, вон там тіктоковий, та зливає на віста, на карти, та ще щось там колдують, то є слуги сатани. Їх в народі називають, то не я придумав, їх називають в народі відьми. Сидять відьми, баби і колдують щось в тих інтернетах. Чи наколдують, чи ні, ну собі касу наколдують нормально. О, тому зараз там хтось хейтери скажуть: о, конкуренція. Мені ніхто не створював конкуренції, не створює. Я як служив, ото двадцять років в селі, такому далекому від цивілізації, так і служу. І не шукаю, не шукаю величного нічого. Але служу Богові і людям. Так само і ви служіть Богові і людям, а для багатьох чоловіків часом теща, часом жінка не дають спокою, вредні, такі, знаєте, то теж чоловік називає по-різному, ласкавими словами їх. Але ви будьте Божими. Слідуйте за добром, а зло, воно існує. Ми не можемо йому заборонити в одну секунду. Навіть Бог, що він всесильний, не заборонив йому, воно є. Але прийде страшний суд, і кожен буде відповідати за себе. Так що не будьте відьмами, будьте нормальними християнами. З Богом!